Робота кожної бригади неможлива без важкої артилерії. На озброєнні сто десятки Р М сімдесят, більш відома зараз як Р С З В «Вампір». Реактивна система має сорок боєприпасів сто двадцять другого калібру, вагою по шістдесят шість кілограмів кожен. Дальність вогню до двадцяти з половиною кілометрів.
Та машинка вже досить така немолода, але дуже працьовита. Е, Особисто мені вона дуже подобається. Вона ще чехословацького виробництва, десь е, орієнтовно початку вісімдесятих років, кінець сімдесятих. Е, <clears throat> Виготовлена ще в країні, якої вже не існує, Чехословаччина. Вона чим бойова частина її дуже схожа, не дуже схожа, а один в один з Град Б М двадцять один. Але <clears throat> шасі на, на базі Татра. В неї, чим вона відрізняється від, від звичайного Уралу, чи там Зіла, на якому <clears throat> встановлюють оці пускові установки на базі Град Б М двадцять один. В неї краща прохідність, тому що в неї більше коліс. І великий плюс в неї, що це в неї кабіна броньована. Декілька разів було таке, що ми відстрілялися, а потім по нас почали прилітати. І чути було, як біля нас розриви і осколочки по цьому, по кабіні стукають, але, слава Богу, нікому не зашкодило, і ми встигли покинути вогневу позицію.
Тобто, якби це був наш український град, то...
То би посікло там. Те ще великий в неї плюс, що це, що в неї ковш є, вона може сама себе закопувати.
А для чого?
Е, е, для чого? Ну, тому що оця машина, в неї найбільш уразливше місце – це є колеса, тому що вони пневматичні, відповідно, осколками їх дуже легко вразити. І вона сама може собі зробити капонір, з декілька проходів зробить капонір, викопає і, відповідно, заховає свої колеса таким шляхом. Ну, це для того передбачено. І ще, можливо, от, наприклад, ми декілька разів вихов... непідготовлена вогнева позиція, нам потрібно десь заховатися в лісі. Вона на пролом лізе. І будь-які, ну там, звичайно, великі дерева вона не зможе завалити, але десь так сантиметрів двадцять може повалити спокійно.
Ще за сутінок екіпаж висувається на точку збору для того, аби перед відпрацюванням зарядити реактивну систему боєкомплектом.
Приїхали, навелися. Вогник жарко-жарко і поїхали. двадцять кілометрів максимально. сто двадцять другий калібр. Все робиться вже на автоматі.
Як?
Дали ціль, поїхали, навелися, вогонь і поїхали.
Яким зарядом ви відпрацьовуєте? Яка дальність вогню?
Е, Все залежить від е, е, самого снаряду. Бувають п'ятнадцять кілометрів, е, снаряди бувають, і деколи навіть бувають і сорок. Ми стріляли на сорок кілометрів.
Які снаряди стріляють на сорок?
Різного типу. Є, буває навіть виробництво Пакистан, буває якісь е, Сполучені Штати Америки, є якісь, здається, чеські, польські, ну і радянські також багато що бувало.
Які найкращі?
Ну, ті, що дев'ять М двадцять два У, здається, вони найкращі.
Це якого виробництва?
Тип. Це, як, розумієте, як Шкода. Вона може бути виготовлена, наприклад, десь на Закарпатті, а може бути виготовлена і в Чехії чи в Словаччині. А ну, Шкода і вона Шкода. Так само вони можуть бути ті снаряди, вони можуть бути польські, радянські і чеські.
На сьогодні нам показували американські снаряди. Вони відрізняються від інших?
В них, та, в них відрізняються свої характеристики. Таблиця стрільби в них дещо відрізняється. Ну, відповідно, при, розр... при стрільбі треба враховувати оці технічні характеристики, щоб закласти в розрахунок при стрільбі.
Які цілі ви вражаєте?
В основному це м, укрит... піхота або деколи бувають складські приміщення. Там склади або, ну, в залежності від того, що нам скаже вище начальство. Ну, в основному це піхота, великі ці площі. Ми, ця машина вражає не точково, а цими площами.
Тобто вона накриває залповим вогнем.
Так, так. Ми відстрілялися і вже потім за, даємо запит на чергову, питаємося, чи це чи успішна ціль, чи вражена ціль. Він, ну, що йому аеророзвідка доповідає, то відповідно він нам переказує також. Е, так, бо в основному ми стараємося, це ми попадаємо по цілях.
Що вражали за останній місяць? Ну, в Очеретино зараз окупанти себе досить вільно почувають, вони зараз е, там і зберігають <clears throat> і особовий склад, і техніку.
Ну, от ми по них і стріляємо. Якщо розвідка засікла їх, то відповідно ми їх вражаємо.
Що вражало?
Я не знаю. Я тільки бачу координати на, на, на цьому, на, <laughs> на карті.
Ну, потім ж розвідка вам розповіла, що ви вразили.
На карті. Так, ну буває таке, що там ангари вражаємо якісь, чи якісь там хати, де скупчилися там особовий склад окупантів.
Чи є у окупантів варіант вижити, коли накриваєте залповим вогнем?
Та звичайно, що є. Якщо він вже досвідчений боєць, то він знає, що треба заховатися там в бліндаж чи в окоп поглибше, і він може себе тим захистити. Якщо десь, наприклад, техніка стоїть, тоді техніка, ну, швидко не може покинути поле бою, відповідно, вона уражається нашим снарядом.
Нам прийшла, прийшли координати навестися. Сідаємо на БМ-ку, виїжджаємо на точку. Зазвичай у нас вже точка, е, вогнева позиція вже виставлена, я тільки навожу бусоль на орієнтир. Потім мені дається кут. Е, я виставляю бус, орієнтую машину, по, ну, то есть виставляю кут. Потім навожу бусоль на панораму. І які в мене цифри получаються, ті я передаю командиру машини. Командир наводчику, наводчик наводить. І потім, да, команда.
Тобто у вас така комплексна командна робота, де кожна ланка дуже важлива.
Да, командна.
Чому у вас на цій машині вепер? <laughs>
<laughs> Ми почали свій бойовий шлях, ми ж новостворена бригада, ми створилися восьмого березня двадцять другого року. І ми свою кар'єру починали в Запорізькій області, але потім ми недовго там були, потім переїхали нас, перекинули в Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Ми коли були в Лисичанську, на якійсь базі переховувалися, просто чисто випадково знайшли оцього кабана. І спочатку як заради, ну, заради жарту про, примотали її до ковша, і бачите, він ще до сих пір, як він талісман нашої батареї.
А як його звати? Не дали йому ім'я?
Ні, я просто звати кабан і все.
Кабан?
Так.
А є якісь забобони, там потерти кабана перед виїздом чи ще щось?
Ніяк не звати. Ні, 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 нема нічого такого. Ну, просто він гарно виглядає і все. <laughs> Ну, хіба не гарно?
Да, гарно, дуже гарно виглядає.
Він якби сюди передбачений виробником, ніби, правда?
Чи потрібно вам підсилення, чи вистачає вам людей снарядів?
А снарядів можна було б і більше.
А якби було більше снарядів?
То все одно мало було.
<laughs> Чого?
Бо їх дуже велика кількість. Малими групами зараз. І авіацією, і кабами рівняють все.
Скільки може бути за день кабів?
Ну, сьогодні зранку десятка два, мабуть, прилетіло.
Що ви сказали тим, хто ще досі не доєднався до лав Збройних сил?
Приєднуйтеся до нас, тому що нам не вистачає особового складу.
Не вистачає людей?
Та, не вистачає.
А якщо бояться? От люди бояться війни.
Та всім страшно. Мені, мені ж також страшно. Ну, але ж треба бороти, тож зараз є така фраза: рабів до раю не пускають. <laughs>
Вже третій рік на війні. Важко?
Так, важко, звичайно, що важко. Психологічно важко, деколи навіть буде фізично важко. Дається вже трохи взнаки моральна втома. Все-таки більше двох років. Ну, але то ж не означає, що я нічого не буду, ну, що я не продовжу боротьбу. Я продовжую боротьбу. Я завжди керуюся тими <clears throat> подвигами наших бійців з Української повстанської армії, які, будучи в, ну, практично в підпіллі, там десять років навіть більше боролися за свою незалежність, не маючи там ні, ні матеріальних вигод, знаючи, що їх можуть в будь-який момент схопити і відслати, там, вбити або відправити на, на заслання в Сибір чи в якісь інші місця. Я просто знаю, у мене дядько був в тих таборах. Він мені деколи розказував, як він там себе поводив, як, ну, як, як вони там, у нього життя там відбувалося. Так що я знаю, з ким, з ким треба боротися і за що треба боротися.
Ну, я думаю, кожен должен піти захищати свою землю, свій народ. Ну, лізуть же ж, прийшли до нас, хочуть забрати у нас усе. Ну, щоб діти наші нормально могли рости, ну, нормально жити.
Ми ж боремося за свою незалежність, а вони просто окупанти. Вони якщо підуть зі своєї, з нашої землі, то війна перестане тривати. А якщо ми підемо зі своєї землі, то да, ми, да.
Перестанемо існувати.
Все дуже банально. У нас просто іншого виходу немає.